Яскравого ранку, любі малята, милі хлопчики і дівчата. Рада вас я всіх вітати і нашу зустріч розпочати. А тема нашої зустрічі називається так: Про здоров'я дбаємо, віруси долаємо. Років три ведуть у світі з підлим ковідом війну. Розповім я вам, малята, про хворобу таку злу. Коронавіруси – це група вірусів, від яких людина може дуже сильно захворіти. Віруси – це такі крихітні, невидимі людському оку мікроорганізми. Їх можна побачити лише за допомогою спеціальних приладів з лінзами. Через свій крихітний розмір вони можуть легко потрапити в організм людини і викликати захворювання. Коронавірус дістав свою назву від слова «корона». Він наче справді носить маленьку корону. Коли вірус передається від однієї людини до другої, це називається зараження. Але діти, зазначаю, коронавірус не може далеко стрибати, тому він використовує інші способи. Він може потрапити з руки на руку, коли люди вітаються чи торкаються одне одного. Тому дуже важливо мити руки з милом та користуватися спеціальними спиртовими засобами. Коронавірус може подорожувати в краплинах слини, що вилітає з рота, коли ми розмовляємо або чихаємо. Якщо помітите людину, яка чихає або кашляє, тримайтеся від неї якнайдалі, щоб ці краплини не потрапили на тебе. Вірус також може чатувати на столі або інших меблях, яких торкалася людина, заражена вірусом, доки хтось інший не доторкнеться до них. Але запам'ятайте, якщо ці предмети ретельно чистити, то вірусу там вже не буде. А щоб не хворіти, треба знати профілактику і дотримуватися певних правил. Вранці вийду із будинку, швидко маску одягну, а тоді йду на зупинку, як без маски не збагну. Я, відкривши двері крамниці, антисептик взяв до рук. Він для мене вже відколи захисник і кращий друг. Друзів я не обіймала, лиш кивнула всім привіт.
Так лікар казала, аби людям не хворіть. Вітаміни я вживаю, щоб зміцнити імунітет. Він всі віруси здолає, ні для кого це не секрет. У садочках, розвивайках діти всі грати полюбляють, килимки купили в групи. Та для профілактики треба їх прибрати, бо карантин у приміщенні, і треба так робити. Часто мию з милом руки. Мило – ворог всіх хвороб. Ось така чудова штука. Гине вірус і мікроб. Двері і вікна відчиняю і провітрюю свій дім. В чистоті я точно знаю, коронавірусу не бути. Про безпеку дбає кожен у садочку, школі і в сім'ї. Разом вірус переможем, коронавірусу ми скажем ні. Діти, уявіть собі, що цей пульверизатор – це людина, а вода в ньому – це мікроби, які живуть у хворій людині. Якщо хвора людина чихає чи кашляє, разом з її слиною вилітають мікроби. Ось так. На якій же відстані треба стояти, щоб при розпилюванні рідини вона на вас не потрапила? Віруси летючі, але якщо зберігати безпечну відстань, то вони не зможуть долетіти від хворої людини до здорової. А яка це відстань, яка безпечна? Діти, запам'ятайте, не менше двох метрів. Отже, маємо висновок. Дотримуючись певної дистанції, можна захистити себе від зараження. Будьте здорові і не хворійте!